Так, включила запис. <clears throat> Тобто ми зараз з вами будемо визначати, чи долетить м'яч до землі, чи не долетить. І залежати це буде від того, наскільки сильно ми його кинули і з якої висоти кинули, вище, нижче, чи ну, тобто з якої висоти. Сила в нас буде визначати початкову швидкість цього м'яча, ну і висота. Тобто це буде у нас дві такі вхідних даних: початкова швидкість і висота, з якої кинути. Крім того, ми ще маємо визначити, який час воно буде падати. Тобто, чи за 3 секунди, чи за 2, чи за 5, скільки часу він буде летіти. І цей час у нас буде змінюватися в якомусь певному проміжку. Наприклад, там, через пів секунди м'яч буде ось в тому місці, через 1 секунду м'яч буде в цьому місці і так далі. Через 2 секунди він вже там впаде на землю. Тобто час ми будемо виміряти в кожному проміжку часу, ми будемо виміряти з вами, де знаходиться м'яч. Тобто, якщо подумати, то це є вільне падіння тіла. І ми будемо з вами, ось дивіться, якщо намалювати графік того, як падає м'яч, ми будемо з вами рахувати в кожен проміжок часу, наприклад, в 1 секунду, в 2 секунди, в 3 секунди, де буде знаходитись м'яч, тобто на якій висоті, яку він відстань вже пролетів, потім наступну секундочку, на яку відстань пролетів і на якій висоті буде знаходитись м'яч, і в кінці, на якій висоті і яку відстань пролетів. Тобто якийсь кожен проміжок часу ми будемо з вами обраховувати ці показники. Тому в цій задачі у вас буде дві вхідних даних, висота і початкова швидкість, буде рахуватися час, який буде в інтервалі, і буде також вже вихідні дані, це от висота, на якій він буде, і відстань, яку він пролетить. Але для того, щоб краще зрозуміти цю задачу, пропонується вам її спочатку, я вам пропоную це подивитися, це вам не потрібно робити. Але на Excel просто це краще видно. Дивіться, що ми зробимо з вами. Ми зараз зробимо це, змоделюємо це в Excel. Тобто я зроблю таку табличку, де буду вводити час, буду вводити координати, знаходити x, тобто довжину, яку пролетів м'яч, і буду знаходити координату y, тобто на якій висоті зараз знаходиться м'яч. При тому, що V0, я ось так позначу V0 початкова швидкість, з якою ми кинули, і висота будуть у нас вхідні дані, тобто вони будуть у нас сталі величини. Припустимо, ми будемо кидати з якою там швидкістю? З швидкістю 10 на висоту 50, з висоти 50 метрів. Нехай буде так, чи 50 сантиметрів. 50 сантиметрів, напевно. Чи метрів. Ну, неважливо.
Хай так буде. І дивіться, тепер час будемо розбивати у такому, будемо собі обраховувати у такому вигляді. У нульову секунду, потім через 0,1 секунду, ой, 0,1 і так далі. Я зараз це продовжу собі. Бачите, тут можна продовжувати. Я собі продовжу, наприклад, до 10 секунд. Дивимось. Так. Тобто я собі зробила такий проміжок, інтервал, в якому міняються наші секунди. І для кожного цього інтервалу я буду розраховувати x-координату і y-координату. Тому координата x – це є відстань, яку пролетів м'яч. І тепер дивіться, якщо це є відстань, то це значить, що відстань у нас рахується як час помножити на швидкість. Тому я можу тут записати цю формулу. Це час помножений на швидкість. Швидкість у нас є сталою величиною, тому і 2. Enter. Ну, порахувало 0, тому що ми рахуємо в нульову секунду. Далі мені треба було би протягнути цю формулу, але мені знову показує 0, тому що мені бере ось цю комірку неправильно. Цю комірку E2 мені потрібно зафіксувати. Тобто я напишу І2 і зафіксую. Пам'ятаєте, ми фіксуємо знак долара для того, щоб вона не змінювалась після того, як ми будемо її протягувати. Ось, дивіться. І тепер я протягую собі аж на всі 10 секунд. Є. І мені порахувалася відстань, яку він пролетить в кожен елемент, в кожну проміжок цього часу. Далі, відповідно, треба ще визначити висоту. Висота, яка визначається, це у нас буде що? Так як у нас є вільне падіння, і там вираховується сила тяжіння G, тому ми будемо його рахувати за такою формулою. Як? Може, знаєте формулу? H мінус, хто знає? Не знаєте? 9,8 помножити на t до квадрату, це до квадрату і поділити на 2. Ну, така от формула вільного падіння. Ми собі її записали. Так, а що воно мені хоче? Ой, я записала H. H це треба звідси брати, з цієї комірки. І також її відразу зафіксую для того, щоб в мене вона не змінювалася. Так. Т2, ага, формулу вам записала. Так, це і окей. Є. Ось висота, тобто в нульову секунду воно буде на висоті 50. Далі протягую 49 951, там, ну, можна заокруглювати. Я не буду це заокруглювати, зараз побачите чому.
І так до 10 секунд. Дивіться, y у нас оце, от, що ми порахували, це стовпець відповідає в нас за висоту, на якій буде м'яч у певну секунду часу, у певний проміжок часу. І так, якщо подивитися, то бачимо, що тут 50, 49, 49, 49, тут 48 і так далі, і пішов на спад. Так як у нас досить дрібний проміжок часу, тому воно так потрошечки змінюється. І настає момент, коли ось на 3,2 секунді це значення стає мінусове. Це означає, що м'яч полетів під землю? Ні, такого не буває, що м'яч полетів під землю. А це рахується, тобто, як вам сказати, можна сказати, що далі просто нам немає потреби рахувати, тому що м'яч нам не залетить під землю. Він вже нижче як нуль, він залетіти не може. Тому, відповідно, ми повинні рахувати лише до 3,1 секунди. Але ми не знаємо, можливо, ми другий наступний раз кинемо з іншою швидкістю чи з іншої висоти м'яч. Як знати, скільки раз нам потрібно рахувати? Ми не знаємо скільки, чи 30 кроків нам треба зробити, обрахувати в кожній мілісекунді, чи 100 кроків, чи 1000 кроків. Це залежить від початкової швидкості і від початкової висоти. Але в нас є умова, що нам треба рахувати до того часу, поки в нас буде додатній y, тобто поки в нас висота буде додатня, більше за 0. До того часу нам потрібно оце от все обраховувати. І тому сьогодні така у нас нова команда. До того часу ми з вами писали такий цикл, використовували for i in range, наприклад, 5. І ми знали, що 5 разів виконуються якісь команди. А сьогодні ми з вами спробуємо інший цикл, while називається. Зараз покажу, як він пишеться, але для початку спробую вам запрограмувати. З цього моменту ви вже можете робити разом зі мною. Ось, так як я буду писати це в Python. Але для того, щоб вам було просто наглядніше, я вам це показала, як робити в Excel. Але в Python це більш універсально. Під будь-яку швидкість, під будь-яку висоту ми зараз з вами це зробимо. Так, перше починаємо з вхідних даних. У нас вхідні дані швидкість нульова, я її позначу V нульове, і швидкість, припустимо, з ціле число, можете робити дробове, input і V дорівнює. Нехай буде. Далі, також у нас вхідні дані це будуть h, висота, з якої ми будемо кидати цей м'яч. Int input h дорівнює є.
Далі, що нам потрібно зробити? Тепер, дивіться, нам потрібно оці всі формули нам треба розраховувати. Але до того часу, поки y не буде меншим за 0. Тому ось тут якраз пишемо таку нову команду while y більше за 0. Тобто, поки y у нас більше за 0, ми розраховуємо наші зміни. Рахуємо час як час плюс 0.1. Кожного разу, кожного кроку ми будемо збільшувати час на 0,1. Але перед тим нам потрібно сказати, що час ми будемо починати від нуля. Так, обрахували час. Далі рахуємо координату x, яка нам рахується за цією формулою як v0 помножити на час, на ось цей t. Порахували. І рахуємо y дорівнює за формулою h мінус t квадрат 9.8 помножити на t квадрат, t до квадрату це ось такі от штучки, дві зірочки це до квадрату означає, ну або до степеня, до будь-якого степеня, і поділити на 2. Ой. І поділити на 2. Ось така формула. Значить, ми в кожен момент часу додаємо до часу 0,1, рахуємо в цій точці x і рахуємо y. Відповідно, треба сказати, що x також буде в нас починатися з нуля, а y у нас буде починатися з 50, не з 50, а з цієї висоти, що ми ввели. Ось так, от, y дорівнює h. Так, все є. Тепер нам треба виводити. І давайте я буду виводити ось тут, з самого початку. Спочатку буду виводити початкове значення, потім буду додавати і обраховувати в наступній точці. Ось таким чином сьогодні. І так, я пишу t дорівнює кома t, кома x дорівнює кома x, кома y дорівнює кома y. І тепер подивимось. Зараз я її збережу. Так, хай буде тут. І запущу. Питається в мене висоту, я кажу, так як і в цьому прикладі, 10, тобто швидкість 10, висота 50, і ось в мене порахувало. Дивіться, що пише. При t дорівнює 0, x0, y 50, при t 0,1, x1, y 49, 90, але тут такі досить страшні цифри. І давайте тут зробимо заокруглення, щоб нам писало трошки акуратніше. Тому є така команда round, заокруглити. Дивіться, який вона має синтаксис. Round.
В дужках пишу, що заокруглювати, і через кому пишу зразу після того те заокруглюю до скількох знаків після коми. Наприклад, заокруглюю до одного знаку після коми. І так само для x, x, y також зараз заокруглюємо. Round x, кома, один знак після коми, і y також зробимо round y, кома, один знак після коми. Є, і подивимось тепер. Так, 10, 50. Ось таким чином у мене вже краще виводиться та табличка і виводиться в кожен проміжок часу, у мене на яку відстань ну, відлетів наш м'ячик і на якій висоті він зараз опинився. Можна там додати ще там секунди, щоб писало метри і так далі. Лишилося нам єдине, що показати, як він буде нас летіти. Для цього ми намалюємо таку от вісь координат і покажемо, як в нас летить м'яч. Малюємо ми за допомогою черепашки, тому перше, що ми повинні, це приєднати черепашку. Import turtle. Приєднали черепашку і з самого верху намалюємо зразу відразу координати. То ось тут давайте намалюємо координати. Тобто малюємо координати, намалюємо просто лінію, це буде координатна вісь X, повернемось назад, намалюємо вгору ще одну лінію. Turtle forward. Намалюємо на 100, наприклад. Далі, так, я скопіюю собі цей turtle. Так, я повернуся. Backward на 100. Далі поверну вліво, turtle left на 90 градусів і намалюю вгору вісь. Turtle forward, forward. І дивіться, можна написати на 100, а я відразу напишу на ту висоту, з якої ми кидаємо, на H. Ось, так, ще раз перезапущу. Що ж таке? Перезапущу, тому що не видно. Вікно все вже заповнено. І так, V10 з висоти 50. І бачимо, нам обрахувалось, але крім того, зараз ось тут намалювалася ось ця вісь координат, з якої ми зараз будемо кидати наш м'яч.
Тобто нам треба ще намалювати траєкторію ось так, як у нас буде летіти м'яч і де він зупиниться. Це малювати просто, тобто ми повинні просто малювати кожну точку в кожен цей проміжок часу. Ось так. І таким чином у нас намалюється така от парабола. Тобто ми ось тут обрахували x, y і відразу будемо малювати turtle, go to, go to, ой, до тих координат x, y. Все. Подивимось. О, треба кожного разу закривати вікно. 10, 50. І подивимося, що нам намалювало. Це вікно в мене відкривається ззаду. Ось, бачите, намалювало в мене ось таку фігурку. Тобто, як падає ось цей м'яч. Ми вже тепер бачимо, як падає. І залишилось підписати ось тут, на яку відстань він у нас відлетів і з якої висоти. Тобто зараз ми ще підпишемо, з якої він висоти летить і на яку відстань він у нас упаде. Можна ще часу виводити. Тобто для того, щоб підписати вісь Y, ми прямо тут її можемо написати. Дивіться, turtle, є така команда write. Write, і ми просто можемо написати там ось це H наше. З цим зрозуміло. Зараз 10, 50. Малюємо. Ось, підписала нам висоту. Залишилось підписати лише ось тут. Закриваю це. Але ось там підписати по координатній осі X трішечки складніше, тому що у нас зараз курсор знаходиться вгорі, там де пише 50. Тому нам треба ось тут підняти курсор для того, щоб ми намалювали таку вниз палку up, перейти в ту позицію, де в мене буде написано значення X, go to. І я буду переходити там, де воно є, X, але трошечки нижче. По Y я візьму мінус 15, тобто воно буде писати під осею X. Далі ми повинні опустити down і написати write, написати ось цю координату X. X. Подивимось. Так, тут 10, тут в мене буде 50. І відкривається вікно, правда, на задньому фоні. Ага, координату X також треба заокруглити, тому що виводиться round X, кома 1.
Так, ще разок 10, 50. І дивимося, що нам малює. Ось воно впало. І бачимо, що воно, що нам написало на відстані 32. Чому 32? А, ну правильно. Так, воно пролетіло відстань 32. Чому 32 воно взяло? Якщо ось тут ми продовжимо, то воно записало нам х. Ой, неправильно продовжила. Так. Нам записало той х, ту відстань, коли вже м'яч вже перша його позиція під землею. Тобто нам треба писати попередній х. Тому, в принципі, я можу зробити ось таким чином. Ще раз ось тут перерахувати це х, х дорівнює, як він рахується, v0, так? V0 помножити на оце значення t мінус 0,1. Ось таким чином. Тобто я знайшла попередній момент, яку він відстань пройшов. І ще раз перевіримо 10, 50. Так, і подивимося, ось тут воно малює. Так, я щось не то ввела. А я ввела не 10, а 0. Зараз ще раз. 10, 50. І бачимо, як намалювала, і намалювала, яку воно відстань саме у момент дотику із землею 31 метр там пролетів. Все, наша задача є, я її перевірила. Тепер її просто можна кожного разу запускати під інші показники. Дивіться, я запускаю, наприклад, що я кинула сильніше зі швидкістю там 50, але відстань 10, от навпаки. І зараз подивимося, що вона буде малювати. Бачите, намалювала зовсім інше, що пролетить на відстань значно більше, на відстань 70. Тобто я кинула нижчої висоти, але з вищою силою, і тому далі полетіло. Так само можна собі, я не знаю, для інших прикладів порахувати. Наприклад, ви кидаєте зі швидкістю 100, але відстань, ой, висота 20, подивимося. Ну, ось так от аж вилетіло за вісь Х. Пролетіло аж 200 метрів, тому що швидкість дуже сильна, тобто сильно дуже штовхнула. Ту відстань, вісь Х також можна домальовувати, визначати, яке найбільше Х в мене враховано, і домальовувати туди цю вісь Х. Це вже за бажанням. Тобто ось таким чином ви можете собі запрограмувати цю задачу. В Excel вам не обов'язково це робити. В Excel було зроблено лише для того, щоб вам показати, як обраховується в кожен момент часу відстань і висота, і показати, у які моменти це вже не потрібно обраховувати. Для цього ми використовували ось такий цикл while, і він буде виконувати оці от в мене 5 команд, ці, що під ним є, тільки до того часу, поки y більше за 0. Як тільки y стане меншим за 0, цикл вже перестане працювати і більше виконуватись не буде. Дуже зручна оця команда для тих випадків, коли ми не знаємо, скільки разів нам потрібно повторити якийсь крок. Ми просто маємо якусь умову, до якої нам потрібно це робити. Але скільки кроків ми не знаємо, тому ми не можемо використати тут for. А для таких випадків підходить команда while.